Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, і сьогоднішня тема відео таки цікава. Сьогодні говоримо про вибір медогонки. Будемо показувати на такому прикладі, як ось зараз у мене. Наприклад, тут є зараз бак нержавійка, а все, що ось по кругу, воно все металеве. Якщо ми подивимося, наприклад, ходи сюди, на касети, ось це виходить барабан і касети, вони також йдуть звичайний метал. І відразу хочу сказати, які проблеми виникнуть у вас, якщо ви будете працювати там з такою медогонкою. Ну, давайте це ми розкажемо трішечки пізніше. Відразу хочу зупинитися і розказати про медогонки. Є декілька типів медогонок. Наприклад, є оборотна медогонка, є необоротна медогонка. Є чотирьохрамочна, трьохрамочна, двохрамочна і, мабуть, є однорамочна медогонка. Там така штучка в землю вставив і покрутив. Теж таке є. Які медогонки краще? Для чого вибрати? Наприклад, медогонка для професійної пасіки, для непрофесійної пасіки, для одного, для двох, для трьох вуликів. Маєте зрозуміти, що оборотна медогонка – це економія вашого часу і набагато швидше працювати. Яка суть оборотності медогонки? Дивіться, є касети. Ми зараз її виставимо, вона стоїть. Ось касета, сюди вставляється рамка. Сюди вставляється рамка, і коли ми відкачали одну сторону, получається, касета просто перекидається. Все доволі просто, все доволі швидко. І я завжди говорю, якщо у вас є лишня копійка, беріть завжди оборотню медогонку, тому що це буде набагато ліпше, ніж звичайна медогонка. Буде набагато швидше. Бо якщо медогонка по відкачці меду буде ще й, мало того, ще й необоротна, то виходить, вам доведеться після відкачки одного разу виймати, перевертати і ставити рамку назад. Я взагалі насчет цього не заморачуюся, якою стороною рамки ставити, але є люди, які вважають, що якщо ти правильно рамку неправильно поставиш, меду менше відкачає. Що ще хочу сказати, друзі? По оборотних медогонках. Я відразу говорю, якщо у вас буде якийсь вибір і можливість, то купляйте ліпше оборотну і, мабуть, нержавійку. <laughs> Чому нержавійку? Дивіться. Можливо, навіть, як би вам пояснити, нержавійка, так? Ця металева медогонка, оцей барабан, касети, ну, якщо зараз розібратися, я не можу сказати, скільки вартує барабан. Ну, касети зараз на сьогоднішній день вартують 1000 гривень. Я їх міняти на сьогоднішній день, мабуть, поки не буду, не зацікавлений. У нас є інша медогонка, лисонівська, вона набагато крутіша, набагато краща. Але так як вона важка, я її сам не можу перевозити, то привіз ось цю медогонку. Тут під хатою відкачати там пару відер меду.
То я вирішив привезти. І дивіться, то виходить, що я ще буду з нею мучитися в прямому сенсі цього слова. Це мається в виду, що робити? Мити її, друзі. Коли починаємо мити цю медогонку, дивіться, оці всі частини, ось ці, ось тут, ось там, між касетами, блін, як, ну тут, ось дивіться, я вам покажу, ось тут ще можна вимити, ось тут ще можна вимити, ось тут. Воно ще якось так, сяк вимивається. Но між касетами, це мається в виду там всередині, воно також береться вологою і, блін, капає чорний цей метал. Це така напасть, такий, пробачте на слові, геморой, що не можна навіть словами передати. І саме головне, що без різниці, чи медогонка помита була з осені, чи не помита з осені, тому що цю медогонку я вже й не мив з осені, ми відкачували мед, я її так і залишив. Тому що якщо ти її навіть з осені помиєш, то весною її все одно доведеться мити. Так. Що можу підвести певний ітог по всіх цих сказаних моїми словам. Друзі, якщо ви хочете займатися пасікою і у вас не дуже багато часу, то перше, що я би вам рекомендував би, купувати медогонку оборотню. Це перше. Вона дуже покращить ваше життя. Друге, якщо у вас є лишня копійка, завжди купуйте медогонку нержавійку повністю. Мається в виду і барабан, і касети. Тоді ви матимете більш якісний мед. Дивіться, виходить таке, що інколи, коли ми відкачуємо майський мед, перше відро меду, це воно все стікає, поки воно там все змаститься, перше відро меду може відбраковуватися. Бо цей метал, це чорне, і це досить таки, ну, напряжно в будь-якому випадку, я це вам теж так хочу сказати. І третє, не обов'язково, наприклад, дивіться, якщо буде стояти вибір між медогонкою ну, з якимось там автоматичним прибором, який пошвидшує роботу, що сам, наприклад, крутить, і якщо купити нержавіючу, то я би на сьогоднішній день також купив би ручну оборотні касети, але повністю медогонку нержавійку. Ну, ми зараз показуємо цю медогонку, а потім сьогодні ж також будемо ще й знімати ще одне відео. Я думаю, якщо ми встигнемо, ну і не знаю, чи встигнемо, бо вже десь до 12 години. А хотів відкачати тут мед і поїхати відкачати ще на одному точковий мед. Ну там у нас стоїть лисонівська медогонка. Там, звісно, царська медогонка, там мороки немає. І, до речі, вона, що саме цікаве, вона і чиста. А ця грязна. <laughs> Та й така чепуха. Все, друзі, оце я хотів в двох словах сказати, щоб ви не мучилися, купуйте завжди нержавійку. Все, будемо на цьому прощатися. Всім всього найкращого, всім пока.